Тепловий насос повітря-повітря. Кондиціонер з підігрівом, іншими словами. Побачимо, як він працює, як бере інверторного типу. Вже почав гріти. Це тільки запускається. Тільки-тільки запустився недавно. До речі, запускається дуже-дуже плавно, без ривків, не так, як е, такі звичайними компресорами. Підсвітка псує трошки. Бачите, як бере скільки? Вже більше як тисячу ватт бере на старті. Плавненько, плавненько, там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, сто ватт, триста, п'ятсот. Бачите, і так дійшло дев'ятсот, потім тисяча двісті, не деяких таких навантажень різких, там ні на інвертор, ні на який пішов безперебійник, ще щось. Бачите, яку, скільки може взяти? На вулиці плюс п'ять, ні, плюс чотири. Ми поставили температуру двадцять три градуси. О, ще так багато здесь я й не бачив. До тисячі двохсот доходило. У мене таке враження, що там якийсь є штучний інтелект, не просто термостат. Бо коли вдень там вже маленько підганяти, він не набирає така температура. Може, що холодно на вулиці. Щоб не тратити вашого часу, поставлю на паузу, дивимося, бачу годинник, три години і сім хвилин. Подивимося, скільки часу пройде, як буде спадати це споживання. Чи вже спадає, ні? Да, вже починає трошки скидати інвертор. Вже почав, почав брати температуру, вже не буду, не будемо ставити. Оце тільки, дивіться, якісь лічені хвилини. До тисячі триста дійшло і знижує, знижує. Він якби створив там тиск, е, пішло випарування. Ну, процес пішов відбору тепла з холодного повітря на вулиці. Бачите, як він скидає. Оберти скидає, це інверторний, це не просто вам компресор дме, дме, качає, качає, а він регулює постійно себе. Замірює, яка температура повітря, скільки там, датчики бере і на тому аналізує якось він. Написана прошивка. Розумний, розумний кондиціонер. Ну, в даному моменті це тепловий насос. Бачите, як він скидає. Хоча тепла дає на три кіловати добряче, там навіть може більше навіть. Якщо на максимумі, там він десь до чотири, майже до п'яти може дати. Ну, по інструкції там пише три і вісім, здається, тепла має давати він. три з половиною кіловати для нього теплової енергії це номінально. Бачите, як він знижає споживання. Вийшов в режим. Потихеньку, потихеньку, потихенечку.
Зменшує, зменшує споживаннячко. Дуже економна річ, я просто не очікував. Вже не знаю, скільки разів знімав. Є речі, які мене дивують. Це мене е, здивували панелі із контролером, як гріли воду влітку. Я не очікував, що воно так буде гріти. Електростанція з інвертором акумулятором не здивувала, <laughs> більше створила проблем, ніж е, див. Да, працює, але без ніяких див. А це здивувало. Я очікував, що воно буде, ну, давати якусь економію, але не, не настільки. Не настільки, бачите, як воно скидає. А тепла дає дуже багато. Він розуміє, що вже він війшов в режим, під, е, вистачає цього тепла, він аналізує, яка температура в кімнаті. Якщо зараз додати температуру на ньому, то він буде більше давати. Точніше, більше брати буде. Все, дме гаряченьким, не гаряченьким, таким теплим. Він гарячого не дає такого, щоб гарячого. Не псує, дихається легенько при, при ньому. Ну, більш-менш такому, бачите, режимі зупинився. Більш-менш ще і ще скидає. І ще скидає. Саме більше, що я бачу, саме частіше, це такий середній режим. Деколи добавить, деколи збавить, там залежить від температур. Саме більше я бачу ці дні, ну на вулиці ще плюсова температура приблизно п'ятсот п'ятдесят тримається саме так довго. Оце саме більше таке тримається. Ну, деколи скине менше п'ятсот, деколи більше, але так на п'ятсот п'ятдесят саме більше тримається. О, бачите, зупинилося на п'ятсот п'ятдесят. І дуже довго буде. Дуже довго буде в такому режимі. Це якраз його саме десь такий, такий оптимальний режим. Все, бачите, нікуди не падає, не додається. Можна потім трошки додати, зменшити трошки, там, бачите, пару ватт. Але в районі п'ятсот п'ятдесят він тримає. Постійно тепло дає, ну не знаю. Ну, п'ять разів е, зараз є, напевно, тепла більше, ніж споживання електрики.